Всім привіт! Недавно знімала відео про мої в'язані речі, а сьогодні покажу, що я купила в Кауфланд. Мені замовили тортика на один рік для дівчинки. Купила такий декор. Це така вже готова мастіка. Я вже все розпечатала. Це така глазурь. Це такі готові квіточки. Це щось таке. Ну, буду фантазувати. Меду купила. Такі сухофрукти мікс. Фарш кілограм свиноговяжий. Ну і Муся в мене тут все допомагає мені. Розпушувач для тіста, колбаска молочна. Це макарони такі темні і песто. Купила попробувати, не знаю, як це песто. От такими штучками ми снідаємо. Дуже смачно. Фрішкезе і колбаска, кава. Дуже смачно. Булгур знайшла, давно вже не їла. Купила рис на суші. На слідуючі вихідні ми з Олексієм маємо зробити суші. Барбарис знайшла. І таку іграшку купила для Мусі. Муся, оце тобі. Муся, оце тобі іграшка. Оце зараз розпечатаю, буду з тобою гратися, да. Муся наша уже починає гуляти. Іногда вночі щось їй скучно чи що. Співає вона нам, співає Муся. Вона ще дуже молоденька. Вона народилася у квітні, їй ще навіть року нема. І вона вже у нас хоче до котика. Ось таке коротке відео я вам зняла. Потім спечу тортики, ще покажу. Ну і, звичайно, ще покажу, багато в мене є речей в'язаних. Підписуйтесь, будь ласка. Я хочу набрати 1000 підписників. Я буду старатися.